Всім привіт, друзі, мене AntonijV. І сьогодні я буду третя часть робота, і зі мною я забув, як тебе звати. Хто ти, мальчик?
Лорд Іксотрон, замахав я казати.
Ну, сьогодні буде третя серія. Завідуйте, кого я зібрав. Дивіться, дивіться, господи, господи, який я крутий, о боже ти мой. Так що підписуйся на канал, підписуйся на байку і всім наступаємо. Пі-пі-пі-піу.
Я самий сильний, я стану штурмом роботів, і тепер я сильний, сильна, сильновумний. Ха-ха-ха. Я знищу всіх жальких челіпіздриків кавунів і стану самим сильним роботом. Знищити, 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 знищити. Я не хочу бути знищеним, ти сраку. За таке я можу знищити, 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 знищити. Знищити.
Це мій чувак.
Ей, це мій підчинений, не збий його. Він ж мене то є оскорбить. Я його хочу знищити, знищити.
Я тебе зараз вб'ю.
Протокол 222, це мій чувак, і я тебе можу зараз побити. Мені пофіг. Ах ти ж на! Тобі, Ярик. Ти не порушуєш правила, Ярик. І я тебе знищу. Хо-хо-хо. Не стріляй, не стріляй! Я паразит. Ага. Ага. Ой-йо! Що за фігня? Служу жальким людишкам. Ха-ха.
Ей, чувак!
Що ти сказав? Ти не служиш жальким людишкам, ти служиш імперії роботів. Я вас знищу, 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 знищу. Та йди ти в сраку. Сам іди. На. На. І. На. Стер в порошок. Діти! А! Не роби.
Я твій. Я твій.
Я твій раб. А. От добре. У мене для тебе одне завдання. Ах, ти ж такий! Я тебе знищу, у мене є пістолет. Знищити.
Знищити, знищити, знищити. Знищено. Знищити. Ва! За Спарту! Яка Спарта? На.
Це що ти? Це що?
Що ти твориш, Ахілес? Я більш не твій раб. А! Ти думаєш мене взяти вогнем? Ти помиляєшся. Бам. А. Я не здамся. Я самий головний робот.
Телепорт. Телепорт.
Слабак. Хо-хо. Так, салаги, Ахілес не наш. Його треба обезвредити. Чули?
Та сер, та сер.
Та, та, є, серда, сер.
Мене є питання, мене є питання.
Мене питання. <clears throat> Яке питання? М? Яке питання? Ха-ха.
Я хочу сказати, то що якщо в того титана є всякі ракетниці, лазери і меч бензопила, а ми голі, голими руками нам нічого не знадобити, а в тебе є фаєр-пушка і клінек. Ми так можемо померти. Нічого, хлопці.
Я згоден з вами. Я дам вам озброєння. Що за фігня? Я не поняв.
Ворог, ворог, ворог.
Знайдений ворог. Знищити. Бе. Ворог, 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 ворог. Ворог знищений. Так, ворог знищений. Тепер треба вам роздати якесь яке-не-яке озброєння.
Нам треба втопити цих людей, як танк їхній, який був командир той воєнний. Це їхній танк, і ми це зробили.
О. За імперію роботів. Та, за імперію. За імперію. За імперію. За імперію. Нейтральна бомба готова, так? Так, можна передати командуванню. Алло, Голіаф, бомба готова. Гаразд. Приймаємо.
Можна запускати.
Можна.
Приказ чутий. Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Пішли, пішли. За Нарнію. Я думав, ми його знищили. Я думав, він ще не на нашій.